Вітаю усіх і хочу вас познайомити з продуктом, який є в каталозі номер десять. Це NovAge Plus колекція. І тут крем денний з ес пе еф фактором захисту п'ятдесят. Це дуже високий гарний захист, і він є антивіковим захистом, тому що ультрафіолетові промені сонця, вони впливають таким чином на шкіру, що вона менше буде зволожена, з'являються додаткові зморшки, з'являється пігментація, якби висушується навіть шкіра, і, і це дуже-дуже видно і впливають. Навіть пігментація, вона спочатку з'являється на більш нижніх таких слоях шкіри, і її спочатку навіть і не видно, і коли зараз ви молода дівчина, і ви у собі пігментації не бачите, і якщо не будете користуватися, то десь з віком ці пігментація почне проявлятися, зморшки з'являться і так далі. І зараз унікальна вообще ціна на мультифункціональний крем триста сімдесят п'ять гривень до третього серпня. І в чому мультифункціональність? Те, що, по-перше, це антивіковий захист і захист від сонця ес пе еф п'ятдесят. По-друге, якщо ми користуємося щодня, то десь протягом двох тижнів уже ви побачите, як зменшаться зморшечки на обличчі, і шкіру ви побачите більш зволоженою, більш підтягнутою. І також це друга функція. І третя функція, цей крем буде вам відігравати таку функцію, як базу під макіяж, коли ви нанесете пудру поверх або тональну основу, вона буде лягати більш рівно і довше буде триматися протягом дня. Гарна зараз ціна, візьміть обов'язково. Я користуюсь дуже давно колекцією NovAge саме ес пе еф п'ятдесят. Наносю я поверх свого денного крему антивікового із колекції NovAge. Вмилася, нанесла сироватку, денний крем. І через декілька хвилин, якщо залишається крем на обличчі, я прибираю серветку, якщо нічого не залишалося, зразу наносю цей крем. І можна вже через півхвилинки наносити тональну основу зразу поверх. Я таким чином користуюся. Ось, рекомендую вам, зверніть увагу і е, поділіться цією інформацією зі своїми близькими.